Стою в черзі за щастям, не штовхайся, сусіде. У мене все є: супермаркети, Фріда, пральна машина і навіть на Теслу надія. Як повезе, підпишу розстрочку і мрію. Стою в черзі за щастям, не штовхайся, сусіде. У мене все є: супермаркети, Фріда, пральна машина і навіть на Теслу надія. Як повезе, підпишу розстрочку і мрію. А в когось там вище шляхи особливі, газонафтові троні, кімнати, кабінети цілі. Рішав квартирне питання, тепер на підписці. Пояснює судді, ну не купляють бідні. А чом би їм справді не купити квартири? По ринку ж плати за повітря і за вітри. Погано працюють, кажуть із трибуни, але працюють же.
Під ванною або в лічильнику на балконі. Нікому місця не дамо, хай не штовхають, бо щастя одне на всіх. А ми чекаємо щастя десь у бетоні, може, під ванною або в лічильнику на балконі. Нікому місця не дамо, хай не штовхають, бо щастя одне на всіх, і ми його знаємо. А ми чекаємо щастя десь у бетоні, може, під ванною або в лічильнику на балконі. Нікому місця не дамо, хай не штовхають, бо щастя одне на всіх, і ми його знаємо.